Енергія завжди з тобою. Познайомся з KUULAA тисяча PowerBank, стильним і потужним рішенням для зарядки у будь-який момент. двадцять два п'ять В Т швидка зарядка, твій iPhone, Xiaomi чи інший гаджет отримають максимум енергії за мінімальний час. Підходить для iPhone шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, смартфонів Android та будь-яких U S B пристроїв. Компактний, легкий та елегантний, легко вміщується в кишеню або сумку. Ємність у десять тисяч мАх дозволяє заряджати смартфон до двох разів. Ідеально для подорожей, офісу чи екстрених ситуацій. Два порти Type-C та U S B. Заряджай одночасно два пристрої. Розумна система захисту від перегріву, перенапруги та короткого замикання. Твоя техніка в безпеці. Стильний корпус, сучасні технології та надійність KUULAA – усе, що потрібно для впевненого дня. KUULAA PowerBank – твоя енергія в дорозі. Завжди на поготові. Посилання в описі.